Раз за mesiac, raz za dva mesiace.
Словак Мірко з Вранова бідкається, до друзів в Україну приїздить нечасто. Лише раз на місяць вдається вирватися за кордон і провести гарний день у колі друзів. Звичайно, щоразу везе товаришам подарунки. Про зміну у митних правилах ще нічого не чув.
To nie, nečuli sme u nás, nič nehovorili. A jaké budú tie pravidla nové? Nosiť dá, no to dobre. Treba obchod robiť.
Норматив товару не більше як п'ятсот євро стосується виключно особистих речей, вага яких не має перевищувати п'ятдесят кілограм.
Все ж таки, це п'ятсот євро – це особисті речі. Але якщо людина буде завозити партію товару, наприклад, однакові сорочки, там сорок штук, понятно, що це абсолютно не особисті речі, ми будемо це питання розглядати вже як товарну партію, або, наприклад, якщо це буде велика кількість обуві, вроді воно там попадає в п'ятсот євро і п'ятдесят кілограм, але кількість дуже велика. Це понятно, що людина, наприклад, цю обув везе для того, щоб, в общем-то, для певних видів, видів комерційної діяльності.
Повний список того, що вважається особистими речами, вивішено на інформаційному стенді. Є зміни щодо ввозу продуктів харчування. По одній упаковці кожного продукту на загальну суму не більше двохсот євро. Суттєво скорочується можливість ввозити лікарські препарати. Лише п'ять упаковок кожного з найменувань лікарських засобів. Зміни митного кодексу не стосуються правил вивозу.
Ми можемо вивозити десять тисяч, десять тисяч євро без письмового декларування, якщо більше, то необхідно буде підтвердження. Тобто аналогічна ситуація з спиртними напітками, тютюновими виробами. Тобто така ситуація. Але от що стосується, значить, алкоголю і тютюна, значить, якщо людина в'їжджає в Україну, але вона відсутня була протягом двадцяти чотирьох годин, ви розумієте, да? Тоді людина ця повинна, в общем-то, сплатити податки за ці акцизні товари.
Податки безпосередньо на кордоні має сплатити і людина, яка двічі за добу перетинає кордон. У такому разі сплачується десять відсотків мита і двадцять відсотків П Д В згідно митного кодексу.